Два роки без реклами сигарет. Коаліція за вільну від тютюнового диму Україну озвучила результати всеукраїнського моніторингу виконання закону, який забороняє всі види реклами тютюнової продукції. Він був прийнятий два роки тому. Дослідження відбувалися у п'ятнадцяти обласних центрах України. Упродовж серпня громадські активісти перевірили понад тисячу пунктів торгівлі тютюновими виробами. Вони оцінювали рівень присутності реклами та можливих форм стимулювання продажу цигарок.
Два роки тому ми можемо пам'ятати, що всі пункти продажу, всі прикасові зони, вітрини кіосків, супермаркетів, магазинів були обклеєні різного роду рекламою, зображення тютюнових виробів, різні форми просування, акцій, призів. Тепер же цього немає. Ми знайшли тільки три випадки прямого порушення реклами, написані скарги відповідні. Це виходить, що закон виконується на сто відсотків.
В Івано-Франківську перевірили майже півсотні пунктів продажу тютюнових виробів. У молодіжному громадському центрі «Еталон» підтвердили, прямої реклами сигарет в обласному центрі немає. Однак у кіосках та мінімаркетах нерідко є спеціальні викладки пачок з використанням яскравого візуального зображення.
В дань моди, коли діти починають в шість-сім років бути подібними на тих великих героїв і з сигарою в роті, вони починають перший вдих, а потім стають залежними від тютюну. Дуже шкода, що, на превеликий жаль, Україна є в кількості перших країн, де рак легенів, що спровокований в першу чергу великою кількістю споживання сигарет, є на високому місці.
Підсвітка вітрин кіосків і яскравий дизайн стимулює продаж тютюнової продукції. А це, стверджують в Центрі контролю над тютюном, заборонено. Відтак вже готують зміни до законодавства. Зокрема, пропонують повністю заборонити викладки пачок сигарет на вітринах кіосків.
Ви приходите в магазин, ви бачите прейскурант цін, ви вибираєте собі, якусь, які сигарети ви курите і, наприклад, купуєте. Все. Викладки сигарет немає, вони, ну, вони знаходяться за вітриною, вони можуть знаходитися на дальній вітрині або взагалі під прилавком в деяких країнах, як, як в яких країнах практикуються.
Заборону видимого розміщення тютюнових пачок вже запроваджено в багатьох країнах світу. Однією з ключових підстав для цього є те, що нерідко відвідувачі пунктів продажу сигарет – діти, для яких тютюнова продукція перетворюється на звичайний товар. Мар'яна Гринечко, Ігор Духович. Новини на вежі.